Розділ восьмий. Не отримавши відповіді, знову промовив Господь до Мойсея: «Скажи Ааронові, простягни свою руку з твоїм посохом на ріки, канали та на стави й наведи жаб на єгипетську землю». Аарон простягнув свою руку на води Єгипту і навів жаб. Повилазили жаби і покрили єгипетську землю. Те ж саме своїми чарами зробили єгипетські чаклуни, навівши жаб на єгипетський край. Тому фараон закликав Мойсея та Аарона і сказав: «Помоліться до Господа, і нехай він забере жаб від мене та від мого народу. Я відпущу той народ, щоб вони принесли жертву Господу». Мойсей відповів фараонові: «Признач для мене час, коли маю помолитися за тебе, за твоїх слуг і за твій народ, щоби щезли жаби в тебе і в твоїх оселях. Вони залишаться лише в річці». Фараон сказав: «Завтра». Тоді Мойсей відповів: «Буде так, як ти сказав, аби ти зрозумів, що немає такого, як Господь Бог наш. Щезнуть жаби в тебе і в твоїх домах, в оселях твоїх рабів і в усього твого народу. Вони залишаться тільки в річці Ніл». Мойсей та Аарон вийшли від фараона. Мойсей помолився до Господа стосовно жаб, як і пообіцяв фараонові. І Господь учинив за словом Мойсея. Жаби загинули в домах, в кімнатах і на полях. Їх згрібали у великі купи так, що засмерділася земля. Щойно фараон відчув, що стало легше, як знову затверділо його серце. Він не послухався їх, як і передвіщав Господь. Тому Господь знову заговорив до Мойсея: «Скажи Ааронові, підійми свій посох і вдар по пороху землі, і він перетвориться на комарів в усьому єгипетському краю». Вони так і зробили. А Аарон простягнув руку зі своїм посохом і вдарив по земному пороху. Він перетворився на комарів, які дошкуляли людям і тваринам. Увесь порох землі перетворився на комарів в усій єгипетській землі. Те саме хотіли вчинити своїми магічними діями і чаклуни, намагаючись вивести з пороху комарів, але не змогли. І обсіли комарі людей і худобу. Тепер чаклуни зізнались фараону: це перст Божий. Та фараонове серце залишалось запеклим. Він не послухав слів Мойсея та Аарона, як і передбачив Господь. І знову Господь промовив до Мойсея: «Підіймися рано вранці і стань перед фараоном тоді, коли він вийде до води. Ти скажеш йому, що говорить Господь: відпусти мій народ, щоб мені послужив. Якщо не захочеш відпустити мій народ, то я нашлю на тебе, на твоїх слуг, на весь твій народ і на ваші оселі рої мошкари. Будинки єгиптян і навіть земля, на якій вони живуть, наповняться роями мошкари.
Але для землі Гошен, на якій живе мій народ, того дня я зроблю виняток. Там не буде роїв мошкари, аби ти зрозумів, що я Господь посеред землі. Я встановлю різницю між моїм народом і народом твоїм. Завтра буде ця ознака. Так і зробив Господь. Налетіли величезні рої мошкари на палаци фараона, на помешкання його слуг і на весь єгипетський край. Ці рої мошкари нищили землю. Тож фараон закликав Мойсея та Аарона і запропонував: «Йдіть і принесіть жертву вашому Богові в цьому краю». Але Мойсей заперечив: не годиться так робити, адже ми будемо приносити в жертву Господу Богові нашому те, що огидне єгиптянам. Як же ми могли б на їхніх очах приносити в жертву те, що огидне для єгиптян? Чи не побили б вони нас камінням? Ми підемо на три дні ходи в пустелю і принесемо там жертву Господу нашому Богові, як він нам велить. Тоді фараон сказав: гаразд, я відпущу вас. Принесіть жертву Господу вашому Богові в пустелі, але коли підете, не відходьте надто далеко, помоліться також і за мене. Мойсей відповів: ось я виходжу від тебе і помолюся до Господа. Завтра відступить мошкара від фараона, від його слуг і від усіх його людей. Але нехай фараон більше не обманює, не відпускаючи народ принести жертву Господу. Мойсей вийшов від фараона і помолився до Господа. Господь учинив за словом Мойсея, він прогнав мошкару від фараона, від його слуг і від його народу, тож не залишилося жодної. Та фараон і цим разом не дотримав слова. Він зробив запеклим своє серце і не відпустив народу.